Дякую, Едуард Олександрович. На завершення, дійсно, будь-яка конференція вимагає від нас якихось певних рішень, і все-таки проведення нашої конференції буде сприяти тому, що ми будемо покращувати надання медичної допомоги в Україні, особливо під час військового стану. Тому в якості секретаря спілки дозвольте запропонувати таку резолюцію нашої конференції, яка згодом буде допрацьована і відправлена в міністерство з метою покращення медичної допомоги онкоурологічним хворим. Метою нашої конференції було взагалі огляд сучасних трендів та обговорення міждисциплінарного підходу в хірургічному та медикаментозному лікуванні онкоурологічних та урологічних захворювань, обміном досвідом між фахівцями та формування стратегії майбутнього розвитку онкоурології та урології в умовах сучасної медичних реалій в Україні. Заслухавши та обговоривши доповіді провідних зарубіжних вітчизняних вчених та фахівців, конференція вважає за необхідне з метою раннього виявлення хворих з онкоурологічною патологією, покращення надання амбулаторно-поліклінічної допомоги необхідно впроваджувати щорічну диспансеризацію населення з обов'язковим включенням ультразвукового дослідження нирок, сечового міхура, передміхурової залози, в тому числі аналіз крові на ПСА. Створити консультативно-лікувальні експертні центри з онкоурології. Це те, що Едуард Олександрович говорив на засіданні експертів і вчора, що все-таки створити певні центри, які будуть відповідати за якість надання медичної допомоги онкоурологічним хворим. Забезпечити розробку уніфікованих клінічних протоколів та стандартів лікування онкоурологічних та урологічних захворювань, а також сприяти забезпеченню хворих на рак сечового міхура необхідними ліками та адекватним фінансуванням з боку НСЗУ їх стаціонарного лікування. Якщо ви не проти, це поки такі певні тези, короткі, які ми хотіли би безпосередньо імплементувати в медицину України. Якщо ви не проти, то якщо можна проголосувати підняттям рук. Принаймні ті, хто є в залі, я думаю, що хто ще нас дивиться онлайн, також тоді. Я вам дуже всім дякую і в продовження хотів би нагадати, що майбутня наша зустріч нашої конференції це буде 14-15 листопада, це щорічна конференція Мовембер 2025. Так що також запрошуємо всіх, хто хоче прийняти участь з доповідями. Будь ласка, надсилайте на нашу електронну пошту, як і на цій конференції. І на заключення з приводу, ще раз хочу подякувати всім за участь у цій конференції. І хочу нагадати, для того, щоб отримати сертифікат цієї конференції, вам треба буде зайти за посиланням цим QR-кодом, пройти тести, і тільки тоді протягом місяця ви отримаєте сертифікат на свою електронну пошту. Ще раз я дуже всім дякую, мені приємно було вас бачити. Дуже цікава конференція, дуже, дуже приємно і дуже великі сподівання на майбутнє. І перемоги нам усім. Дякую.